То як можна вірити в цей документ, і як можна вірити всім партнерам, які гарантували збереження нашої територіальної цілісності і суверенітету? А відповідь дуже проста: чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто, це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому? Всі ці домовленості не спрацювало. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі ні одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі ні одна. Хто Україна? Хто сьогодні воює Україна? І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так, який же вихід. Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист, або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країні НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми обираємо. Ми обираємо НАТО.